Сьогодні в мене знову ідея для декора мого садочку. У нас ось давненько така лежить дощечка за таким ось жучки її поїли візеруночком. Тому хочу з неї зробити невеличкий декорчик. Ось отак вона виглядає цікаво. Мені так сподобалися ці її рельєфи. Зараз вам покажу. І вона вся це така. Лежить вона, лежить, нікому не потрібна, тому згодилася мені. Адже якось така краса може лежати без діла. Ось отак вона виглядає збоку, ось отак, напівколом якимсь такою дугою. Тому будемо з вами робити декор для нашого садочку. Зараз покажу вам. Ой. Так, ширина цієї дощечки скільки? Майже 18 сантиметрів, а довжина, зараз за вами заміряємо цієї дощечки, 120, ой, 136. Тому буду брати лобзик і її розпилювати. Зараз повідмічаю, як мені потрібні розміри. І розмітила, виходить, у мене буде 5 ось таких шматочків цієї дощечки по 27 сантиметрів і 2 міліметри. Ось такої чудової краси. Болгаркою я працювати не можу, щоб зашліфувати дерево. Я боюся нею працювати. А чоловіка вдома немає зараз. Тому взяла, не знаю, таку штуку, хоча б трішечки, таке, щоб не було заусениці, та почистити ці дощечки. Хоча б трішечки, бачите, які вони старенькі ж. Не знаю, скільки їм років. Ось отак, бачите. Тому хоч трішечки-трішечки їх отшліфую. Вон, сипеться пилюки разні.
І буде в мене такий декор з того, що маю. Адже в мене залишилася гумова фарба, тому буду використовувати її. Ось ще скільки фарби залишилося від фарбування місточка. Тому будемо придумувати ще декорчик різний. Адже боюсь, що фарба не дуже дешева, а похолодає вже потім я нею не буду користуватись. Може за зиму і підсохнути, і викину тоді. А так шкода, адже дивіться, скільки ще багатенько. А ідей для різного, різного, щоб зробити власноруч для свого садочка, дуже багато. Тим паче, коли є така гарна фарба з таким гарним кольором. Мені так подобаються такі якісь кольори сірі, а також подобається фактура різна, природна. Таке, щоб воно, ви знаєте, не ідеальне, таке якесь чи поїжене, чи там надломлене, якесь таке природнє. Те, що самому не можна видумати чи придумати, а природа сама створює такі неймовірні якісь візерунки. Погляньте, яка гарна вимальовується краса. Шкода, що в мене тільки одна така дощечка була. А так можна скільки зробити гарного та цікавого. Можна з дощечок зробити і гарні коробочки для молодилок. І також, напевне, якщо пофарбувати такою її фарбою, то вона простоїть довго-довго. Мені так здається. Тож я ще не знаю, як вона прослужить. Але маю надію, що дерево більш буде захищене. І більш таке якесь воно набирає якогось чудного такого неповторності. Ось, думаю, як я хотіла сказати. Адже в своєму саду хочеться щось такого, знаєте, неповторного, гарного.
Скільки всього є в планах там придумати. Подивився у других людей в садочках, скільки якої гарної красоти, садових фігурок, великі водойми з великими вже німфеями, які квітнуть, а також з іншими рослинами. Підстрижені хвойні рослинки, такі вони неперевершені і мають завжди привабливий гарний колір. І зимою, і весною. Хочеться й собі якось такого краси, не знаю. Всього хочеться. Вроді й те хочеться, і це хочеться для саду. А потім думаєш, а куди його посадити, адже не хочеться, щоб і рослинка себе почувала погано, якщо їй будуть несприятливі умови для вирощування. Тому поки що займаюсь потихесенько різним декором із того, що є. Що, Тоторо? У нас під стріхою живуть горобчики, вони навели маленьких там пташенят і цвіркочуть, а Тоторо сидить над ними, дивиться, чатує. Да, Тоторо? Не летять горобці? Не летять. Іди до ставочка. Все, що я не роблю, він завжди зі мною. Там. Собираю помідори, котик зі мною. Ось фарбую дощечки, він також зі мною. Піду я кудись в інше місце, також зі мною. Ми з котиком не розлий вода. Він буває з нами навіть за водою. До джерела в автомобілі любить їздити. Ось такий у нас котик. Домашній, полюбляє з кимсь побалакати, щоб його там погладили. Адже йому самому сумно. Тому буду дофарбовувати їх, потім іншу сторону і покажу, для чого це я вам таку зробила красоту. Покажу вам трішечки трояндової краси, а потім уже про декор. На жаль, аромат не можна передати через відео, який зараз стоїть в садочку. Але ось особливо оця, ну дуже ароматна, такий солодкий аромат цієї троянди.
На жаль, сорт я не знаю, але такий гарний кущик з великими трояндами і неперевершеним ароматом. Ось така. Завжди вона ціле літо квітам своїм радує. Так. Це гортензійка і ось ця. Зараз та ще така ярко рожевого кольору. Одна, але якщо не буде морозів, ось такий зараз кущик. У мене 1,70 м зріст, і тому вона десь 1,70 м також висота цього кущика зараз. І ця ще не перевершена. Тому хожу, милуюся, поки сприяє погода. Які зараз троянди гарненькі. Ну, звісно, і хризантемки, але троянди чарують завжди і літом, і осінню. Так хочеться, щоб ще було хоча б трішечки літочка, понасолоджуватися їхньою красою, солодким ароматом і просто теплою літньою погожою природою. Ось такі неймовірні також. Причудові. Мені подобаються у них ці чашолистики такі. І вони гарненькі, гарненькі трояндочки. Це один кущик також такий величенький. Він завжди гарно квітує по осені. Ця також квітує.
І тепер про мій декорчик. Ну що, напиляла я дві дощечки, але положивши, зрозуміла, що вони не дуже довгенькі. Незручно буде по них ходити. Гарно так виглядає, але мені не подобається. Буду пиляти ще. Мені цих дощечечок мало для мого декорчика. Ось ще знайшла такі дощечки, старі, вже побиті, погризані. І буду допилювати їх. Вони також ось гарнесеньку мають фактуру. Тому я думаю, що буде гарнесенько. Тому буду далі пиляти лобзиком. Тільки тепер ті були дощечки в мене довжиною 27 см з половиною, а ці будуть 40. Думаю, що 40 якраз там вистачить біля водойми, бо ті завузенькі. Напиляла 10 дощечок і сижу собі потихеньку їх шліфую. З таких ось. Ось такі, дивіться, виходять гарнесенькі, з різним рельєфиком. Кожна якась з із'янчиком, з недоліком, кожна якийсь. Дивіться, які гарнесенькі. Кожна гарна по-своєму. Ось і таким ще інструментом мені подобається. Дивіться, як ще гарно. Також можна ці знімати заосениці з дерева. Тому шпательок підходить для різних робіт. Не тільки для бетонно-цементних, а й для дерева. Ним гарно можна зачищати. Дивіться, як гарно. Тому шпатель – це такий універсальний інструмент, який потрібен кожній сім'ї, родині, кожному домі. Адже без нього не проходить жодна робота. Зараз залишилось дві дощечки і буду залишком фарби ще домалюю, дофарбую Сподіваюсь, якраз вистачить фарби, та що залишилась. І вам покажу, для чого все це я тепер знову роблю. Ну, ви здогадалися, для чого? Для озерця. Адже перві мене не влаштували, що були коротенькі. Поміняю на ось ці більш довгенькі і буде більше гарніше ходити. Тому буду працювати. І вам всім гарного та світлого та теплого дня. Так, і знову відео про мій ставочок озерце. Адже цей декор із дощечок я робила саме для нього. Ось отак, дивіться. Так як камінців в мене не вистачає, то я пофарбувала так дощечки і по ним гарненько можна ходити. Так приємно і для ніжок ходити. Зараз вам покажу, як в мене вийшло. Тому ось такий ще декор. Він мені безкоштовно, адже дощечки в мене були, фарба залишилась після того, як я фарбувала місточок. І ось такий декорчик вийшов для нашого ставочка озерця. Чим мені ще подобається ця фарба, що ноги по ній не пливуть. Тому, напевно, взимку буде гарно по ній ходити і не будуть пливти ніжки. Зараз покажу вам з іншої сторони. І ось так цей декор виглядає з іншої сторони. Ось такі дощечки. Тепер і котику приємно ходити, і нам зручно. Можна тепер з цієї сторони гарнесенько підходити до озерця. Ой. Тому, якщо у вас буде якесь бажання, то можна з того, що у вас є вдома, зробити собі декорчик. Не за всі гроші світу, а з того, що є. Сподіваюся, що він мені прослужить довгенько. Тому дякую за перегляд, гарних вам ідей, наснаги. Дякую, що ви дивитесь мій канал. Радійте за мною і з нашою родиною, нашим озерцем ставочком. Мені дуже приємно, теплі ваші коментарі.
Те, як ви радите і радієте разом з нами. Підписуйтесь на наш канал. Ми будемо раді бачити всіх, читати ваші коментарі. Може, щось ви хочете нам порадити. Звісно, я дослухаюся. Ілі просто будете дивитися, що ми тут попридумували, наші ідеї. Тому до побачення, до нових зустрічей. Сподіваюсь, мої нові ідеї вам також сподобаються.